Цього разу обстріл України обернувся для росіян невимовною бідою. Сама природа і роковий збіг обставин завдали удару по окупантах. На одній із ключових гребель РФ раптово розпочалися катастрофічні руйнування. Здавалось би, це справжня розплата, якої вони навіть не очікували. Та, схоже, найстрашніше було попереду, адже ця трагедія може змінити хід війни у найнеочікуваніший спосіб. Деталі почуєте далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Росії сталося декілька серйозних інцидентів на дамбах, ГЕС та енергетичних об'єктах. Так от, відразу на двох ГРЕС у Тверській та Московській області почалися пожежі. І стались там страшні напередодні вибухи. Як повідомляють російські телеграм-канали, полум'я спричинило пошкодження обладнання. Насамперед, йдеться мова про те, що згодом у мережі з'являлися певні відео з одного із приміщень Конаківської ДРЕС. На кадрах можна побачити очевидні суттєві пошкодження обладнання електростанції та вибиті вікна. Щось дивне сталося з енергоблоками. Також пожежа трапилася і на Каширській ДРЕС у Московській області. Кремлівські пропагандисти з посланням на місцеву владу заявили, що її нібито було атаковано. І якщо втрата Каширської ГРЕС не така страшна, то зупинка Конаковської електростанції стане причиною цілої низки енергокатастроф УРФ. Адже об'єкт належить до 8 найбільших електростанцій у центральній Росії. І таких інцидентів на російській ГЕС та ГРЕС дуже багато. Зокрема, стало відомо, що і у районі Нижньогородської гідроелектростанції РФ, що розташована на річці Волга поблизу міста Заволжя у Городецькому районі Нижегородської області, сталася гігантська пожежа. У мережі з'явилися кадри масштабного задимлення. Зазначається, що у бік ГЕС до Заволжя також прямують декілька пожежних машин. Поки що невідомо, що могло стати причиною пожежі, бо, за словами місцевих, вогонь міг спалахнути всередині станції. Рух у районі ГЕС ускладнений, задимлення у районі Нижегородської ГЕС. Причини поки невідомі, йдеться у повідомленні. Окрім цього, із відкритих джерел відомо, що жителі Городецького округу Нижегородської області неодноразово протягом багатьох років скаржилися на стан греблі, яка пов'язує Заволжя та Городець. Ну а тим же часом у Ростовській області РФ, що неподалік від кордону окупованих територій українського Донбасу, спалахнула Новочеркаська ГРЕС. Відео поширює російський телеграм-канал «База». На Новочеркаській ГРЕС сильна пожежа. За попередніми даними, горить покрівля на п'ятому енергоблоці. Площа пожежі 200 квадратних метрів. Йдеться у описі до відео.
Новочеркасская ГРЭС. Взорвался пятый блок.
Перед цим місцеві жителі повідомляли про звуки польоту дронів над областю. Їх було не менше 10. Тож велику електростанцію на півдні Росії, імовірно, атакували дрони.
Два енергоблоки ГРЕС тимчасово виведено з експлуатації. Через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії 330 кВт Тихорецька і Ростовська. Місцеві жителі нарахували декілька вибухів і наразі в роботі перебувають три енергоблоки, пише телеграм-канал «Ета Ростов». У свою чергу губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив, що на трансформаторній підстанції Новочеркаської ГРЕС сталося загоряння. Причини загоряння встановлюються. Через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії 330 кВт Тихорецька і Ростовська. І насамперед повідомив про це Голубєв. Також у російському Оренбурзі на місцевій ТЕЦ пролунали вибухи. Місцева влада вже встигла заявити, що сталося замикання. Після цього у частини будинків зникла електрика. На місці інциденту спалахнула пожежа. Згодом з'явився перший коментар російських рятувальників. Вони підтвердили пожежу на електропідстанції в Оренбурзі та заявили, що відкрите горіння ліквідовано, а постраждалих немає. Ну а про інші біди росіян розповів і економіст Ігор Ліпсіц. Тож далі давайте разом послухаємо.
Мы вот уже фиксируем, что в системе автомобильных перевозок России довольно неприятная ситуация. Их пытались заставить держать более-менее низкие тарифы на перевозку, а в итоге практически банкротится половина автоперевозчиков. А остальные сказали, что они будут сильно повышать тарифы на перевозку. Это еще было до того, как стало понятно, как сильно будет дорожать бензин и дистопливо. Поэтому, естественно, что все это будет вести к росту транспортных издержек. А рост транспортных издержек, он будет перекладываться в розничные цены. Куда же ему деться? Но тут государство выскакивает и кричит: мы не позволим вам повышать цены. Они собираются ввести так называемую предельную вилку цен государственных, практически утвержденных правительством цен на борщевой набор и другие товары социального значения. Но тогда, соответственно, потребуется дотировать производителей пищевых продуктов, или они будут закрываться. То есть начинается такая довольно страшноватая для России опасная дорога, ну, попытка возродить советскую экономику. Даже вот не поверите, что это уже не шутки, не гипотеза, а уже помощник президента Орешкин заявил, что мы должны построить плановую экономику опять в России, но только на основе искусственного интеллекта и каких-то там платформ искусственного интеллекта. Ну, полный бред, конечно. Но вот они в эту игру играют, какое-то время будут играть, пока не развалят экономику России совсем. Все затраты дополнительно будут перекладывать на население, да, потому что больше не на кого. Но раньше как бы была некая история, что, значит, развитие ЖКХ давало деньги государству, были как бы инвестиции в это сельское, в это жилищно-коммунальное хозяйство. Сейчас денег на это нету. И поэтому тема звучит так, что если вы хотите, чтобы у вас дом отапливался, то все расходы на обновление оборудования должны гасить сами жильцы. Да, вот, соответственно, перекладываются на население России все эти расходы по ЖКХ. У государства на это денег нету. Ну и, соответственно, будут очень сильно расти. Значит, в этом году, судя по всему, это будет где-то рост около 25%, потому что повышается там на 12% это федеральные тарифы, а еще есть местные. А на будущий год, на будущие 3 года даже уже есть прогноз Минэкономразвития России, что, значит, тарифы, значит, вырастут примерно на 40%.
Значит, вот, конечно, такая неприятная история. И, в общем, это будет означать, что очень многие люди в России окажутся в беде. То есть, что называется, чтобы не выселить, чтобы их не выселили из жилья или не отключили какую-то энергию или тепло, нужно будет, в общем, сокращать потребление продуктов питания. Значит, конечно, там пенсионеры немножко дотируют эти расходы, но тоже недостаточно. И российские пенсионеры, вот они в силу войны сейчас попадают уже в огромную беду, а их пенсионеров, этих российских, около 45 миллионов. Ну вот и считайте, что это происходит и что это значит для людей пожилых особенно.
Але найцікавіше, що і на цьому біди та катастрофи на території РФ не закінчуються. Адже окрім бавовни пожеж на електростанціях, ще й руйнуються дамби, через що деякі міста і затоплює. Тож далі говоримо про те, що в Росії стався черговий прорив дамби. Цього разу вода розмила гідроспоруду в Республіці Карелія на Біломорканалі. Внаслідок прориву дамби знесло ближні будинки росіян. Про це повідомляють російські ЗМІ з посланням на місцеву владу.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома.
Зазначається, що у Карелії прорвано тимчасову перемичку між 10-м і 11-м шлюзами Біломорканалу. Її встановили там на час реконструкції. За даними МНС, у зоні підтоплення опинилися навколишні населені пункти при 11-му шлюзі. Повідомляється про руйнування щонайменше трьох будинків. Внаслідок прориву дамби на Біломорканалі постраждало 10 людей, повідомив губернатор регіону Артур Парфенчиков. Ну а тим же часом ще одне велике місто опинилося на грані затоплення, і мова йде про Санкт-Петербург, який охопила масштабна повінь напередодні. Рівень води з зовнішньої сторони дамби сягнув майже 2 метрів. Нині у зовнішній частині Фінської затоки у Санкт-Петербурзі рівень води перевищив 180 сантиметрів. Влада намагалася зробити все, аби запобігти затопленню міста. Вода у річці Нева, на якій стоїть північна столиця Росії, продовжує підніматися. Район під назвою Сестрорецьк опинився в епіцентрі негоди. Там вода накрила парк Дубки. Зафіксовані падіння дерев, зокрема і на дороги. Фахівці стверджують, що нинішня повінь в Санкт-Петербурзі є першою за 160 років, що сталося у липні, надзвичайний, в принципі, для такого природного катаклізму являється період. Чим пояснити таку аномалію, російські екологи поки не знають. Також у Петербурзі ухвалили рішення повністю закрити затвори дамби, перекривши доступ води із боку Фінської затоки. Рух суден за Кронштадтським корабельним фарватером припинено. До того ж, циклон приніс місто сильний західний вітер, не характерний для літнього періоду. Через це виникла загроза повені, і у Петербурзі пориви сягають 19 метрів за секунду, а в акваторії Невської губи аж до 27 метрів за секунду. Висота хвиль місцями була 2,5 метри. Ну і варто, глядачі, зазначити, що окрім прямої небезпеки для людей, місто може зіткнутися із серйозними екологічними і техногенними наслідками. У зоні підтоплення опиняться промислові підприємства, нафтобази, хімічні склади, що може призвести до викидів небезпечних речовин у воду та ґрунт. І це створить ризик не лише для міста, а й для Фінської затоки та прибережних екосистем.
Одночасно відбудеться зупинка роботи порту, що є одним із найбільших у Росії, і це спричинить збої в економіці, зокрема в експорті і імпорті товарів. Зупинка логістики та промисловості призведе до економічних збитків на мільярди. А от що ще принесе збитки Російській Федерації, так це обстріли російських міст із боку самих же рашистів. Адже, як ми вже неодноразово говорили, пілоти окупаційної армії час від часу скидують на себе авіабомби чи то ракети на власні ж міста, говорячи потім, що це було нібито нештатне сходження боєприпасу. Тож, починаючи з 23-го року, країна-агресор почала використовувати некеровані авіаційні бомби типу ФАБ-250, ФАБ-500, а також ракети Х-101 та Х-35 для здійснення повітряних атак на українські міста. Проте в силу різних причин, до прикладу, непрофесіоналізму, втому повітряного та наземного екіпажів на лінію фронту, ну а також, можливо, неналежну підготовку, призначені для знищення належних наземних цілей в Україні боєприпаси до них часто не долітають, падаючи у прямому сенсі на голови росіян. Так, Міністерством оборони РФ та місцевими посадовцями останнім часом заявлено про близько 10 випадків самоскидів боєприпасів на території РФ. Найчастіше від цих влучань дістається прикордонним областям, адже саме звідти здійснюється велика кількість і велика частина бойових вилітів росіян, загрожуючи авіабомбами та ракетами населеним пунктам в Україні. Аналізуючи інформацію з відкритих джерел, можна зазначити, що нерідкими також є випадки скиду боєприпасів безпосередньо на жилі райони міст, як це, наприклад, трапилося в Білгороді, коли авіаційна бомба упала поряд із будинком, чи у селі Солоти Валуйського Білгородської області. Тоді, як повідомило російське видання «Астра», внаслідок падіння бомби ФАБ-250 із цього населеного пункту було евакуйовано 150 місцевих жителів. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.